Лілі, молода левиця із золотистою шерстю і яскравими допитливими очима, грайливо бігає по сонячному лісу. Вона енергійна, але трохи сором'язлива. Її хутро сяє в променях сонця, коли вона перестрибує через камені та струмки. Її пухнастий хвіст весело коливається позаду. Інші друзі тварини, такі як пустотливе мавпеня і кольоровий папуга, підбадьорюють її з дерев. Друзі Лілі збираються навколо, щоб поговорити про велику печеру. Величезну печеру глибоко в джунглях, про яку всі говорять, що вона наповнена таємничими тінями. Лілі слухає уважно, її очі широко розплющені від захвату та страху. Тієї ночі Лілі лежить у ліжку, думаючи про велику печеру. Тіні у її лігві здаються більшими, і її серце швидко б'ється, коли вона хапається за свою ковдру. Її маленька фігура здавлена темними оточуючими її обрисами. Наступного ранку Лілі відвідує мудру стару черепаху, зморщену і доброзичливу, із глибоким зеленим панцирем, що живе біля ставка. Черепаха лагідно посміхається і дає Лілі мудру пораду про те, як подолати свої страхи. Лілі вирішує, що вона повинна подолати свій страх перед великою печерою. Її друзі, включаючи мавпу й папугу, збираються навколо, коли вони планують похід. Рішучість Лілі сяє, хоча в її очах ще видно проблиск страху. Лілі веде своїх друзів через джунглі, густе листя м'яко чіпляється до них. Удалині з'являється вхід до великої печери, темний і похмурий. Незважаючи на свій страх, Лілі крокує впевнено. Коли вони підходять до печери, Лілі зупиняється біля входу, її серце сильно б'ється. Печера величезна, а темні тіні здаються такими, що простягаються зсередини. Її друзі підбадьорюють, і Лілі глибоко вдихає. Лілі робить свої перші кроки у печеру. Там темно і дивні звуки відлунюють від стін. Її серце б'ється швидко, але вона продовжує йти. Раптом над головою Лілі пролітає кажан, змушуючи її злякатися. Вона на мить завмирає від страху, але її друзі підбадьорюють її, і вона збирається з мужністю продовжити рух у глиб печери. Після того, як Лілі та її друзі знайшли глибше у печеру, вони знайшли красиву приховану залу, заповнену сяючими кристалами. М'яке світло надає печері магічного вигляду, і Лілі розуміє, що боятися нема чого. Лілі стоїть гордо в центрі зали, її страх зник. Друзі аплодують і радіють за неї, а вона яскраво посміхається, усвідомлюючи, наскільки вона насправді хоробра. Лілі та її друзі виходять із печери, крокуючи назад у сонячні джунглі. Її кроки тепер легкі, і вона сміється разом з друзями, знаючи, що подолала свій найбільший страх. Повернувшись до джунглів, Лілі розповідає іншим тваринам про свою пригоду. Вони слухають із захопленням, коли вона розповідає, як зіткнулася зі своїм найбільшим страхом, і всі вітають свою хоробру подругу. Лілі знову відвідує мудру стару черепаху, яка вітає її з хоробрістю. Вона нагадує, що бути хоробрим – це не означає не боятися, а означає стикатися зі своїм страхом, незважаючи на нього.
Тепер Лілі бігає по джунглях, сміється та грається зі своїми друзями. Вона більше не боїться тіней або темних місць, її серце стало легшим, ніж будь-коли. Лілі сидить на камені, розуміючи, що іноді боятися – це нормально, але справжня хоробрість полягає в тому, щоб стикатися зі своїми страхами, як зробила вона.